Йоу, як життя? Я Ярик. Як ви знаєте, на моєму каналі вже е, більше місяця не виходило відео про виноград. Але я хочу це виправити, тому сьогодні я для вас запишу нове відео. А ви ж спитаєте, що ми робили весь цей місяць? Як ви бачите, ми підв'язували виноград, чеканили та дуже багато ще чого робили. А тепер я вам покажу огляд винограду. Починає наш огляд так, е, е, виноград Юпітер. Це доволі популярний зараз сорт. А знаєте, чому він зараз популярний? Тому що його не треба вкривати. Правильно. Наступний сорт Мускат Посада. Він пізній, тому ще не починав цвісти. Наступний сорт подарунок Ірині. Він теж ще не розцвів, тому що він достигає у вересні. Але гляньте, які у нього маленькі грони, але солоденькі. Наступний сорт Афродіта, у нас ще не цвіте. Наступний сорт подарунок Ірині. Що? Знову подарунок Ірині? І як ви бачите, цей кущ вже зацвів. Це просто інший кущ цього самого сорту. І ми побачили, що він вже зацвів і зразу поспішили його зняти. Самий крупний виноград на планеті Смарагд. Він уже теж у нас зацвів, як ви бачите. Наступний сорт Вальок. Як ви бачите, цей сорт уже розцвів, тому що він доволі ранній. І дивіться, на нього постійно то, то жовтіє, то зеленіє листя. Це в нього така особливість сорту. Наступний сорт Аркадія. Він ще в нас не розцвів, і це один із моїх самих улюблених сортів. Наступний сорт Чорна пантера. Я навіть заради цього сорту вирішив попасти в кадр, хоча YouTube мені це й забороняє робити. Гляньте на гігантську грону. Це сорт Чорний пальчик. Може, тому він, у нього і пальчиковидні грона, крім того, що в нього пальчиковидні ягоди. Загугліть, будь ласка, про це та напишіть мені про це в коментарях.
Наступний сорт Каталонія. Це найраніший сорт на нашому винограднику. Гляньте, він уже цвіте. Було б дивно, якби він не цвів, звичайно, але це такий факт, що він вже цвіте. У цього сорту срок достигання сто днів. Починаються технічні сорти. Як ви бачите, Олег уже в нас зацвів. Наступний сорт цитронний магарач. Як ви бачите, він у нас вже теж цвіте. Наступний сорт мускат Блау. Цей сорт вже теж цвіте. Взагалі ці всі е, технічні, що у цьому відрізку, вони вже всі, напевне, цвітуть. Наступний шахтар, наступний сорт Шахтар, він уже теж цвіте. Хоча він і пізнуватий сорт.